Удар блискавки не завжди є смертельним вироком. Насправді, близько 10% людей у світі, в яких влучає блискавка, виживають. Проте жертви нерідко залишаються непошкодженими, а травми можуть залишитися на все життя. Блискавка викликає 75 тисяч лісових пожеж по всьому світі і навіть здатна розколювати цілі дерева навпіл за лічені секунди. Важко й уявити, що відбувається всередині з тілом людини, коли в нього влучає блискавка. Хороша новина полягає в тому, що ви не встигнете приготуватися до зустрічі з блискавкою. Для початку зрозуміємо, блискавка переносить між собою 10 мільярдів джоулів енергії. Це досить для живлення 100-ватної лампочки принаймні протягом 3 місяців. Коли така кількість надходить у ваше тіло, воно замикає невеличкі електричні сигнали, які керують вашим серцем, легенями та нервовою системою. Це може викликати зупинку серця, різноманітні судоми, черепно-мозкову травму, пошкодження спинного мозку і навіть амнезію. Але електрика – це не єдина ваша проблема. Блискавка дуже гаряча. За секунду вона може нагріти навколишнє повітря до температури, яка в 5 разів перевищує поверхню сонця. І це спричиняє швидке розширення повітря, що викликає ударну хвилю, яку ми чуємо як грім. Було підраховано, що якщо хтось стоїть в радіусі 10 метрів від точки удару блискавки, то він може відчути еквівалент вибухової хвилі до 5 кілограмів тротилової бомби на собі. Сильне тепло, світло, а також електрика можуть пошкоджити ще й ваші очі. Насправді блискавка може викликати пошкодження сітківки ока і спричинити катаракту протягом декількох днів або тижнів. Іншими побічними ефектами від удару блискавки можуть включати імпотенцію у чоловіків і загальне зниження лібідо. А ще, коли у вас влучає блискавка, її енергія рухається всередині вашого організму і може витіснити еритроцити з ваших капілярів, і на вашій шкірі появляться сліди у вигляді хвиль блискавки. Ці фігури називаються фігурами Ліхтенберга. Температура блискавки може нагрівати будь-який метал, який ви носите, і це може спричинити дуже важкі опіки. Тому якщо ви бачите грозу, старайтеся не мати на своєму тілі нічого з металу. Блискавка також може випаровувати дощову воду або піт на шкірі. У результаті вибух пари може здути ваш одяг і взуття, залишивши вас майже оголеним. У середньому 9 з 10 людей помирають від удару блискавки.
Вам буде цікаво, як я можу вберегтись від блискавки. Для початку заздалегідь перевірте прогноз погоди і залиштеся вдома під час шторму. Але якщо ви застряли на вулиці, уникайте ізольованих дерев, стовпів та відкритих полів і біжіть якомога швидше до безпечного місця. Вам буде найкраще в будинку або в транспорті з твердим покриттям. Будьте спокійними і просто пам'ятайте, коли сильно гримить, заходьте в приміщення.